Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам шосту хою з моєї колекції хой, яка налічує чотирнадцять видів. Це Hoya carnosa Gray Ghost. Вона не залишить байдужим жодного любителя рідкісних рослин. Ця красуня зачаровує своїм унікальним сріблясто-сірим листям. Hoya carnosa Gray Ghost. Я отримала зріз в два листочки розміром сім сантиметрів шостого листопада дві тисячі двадцять другого року. Поставила його у воду з активованим вугіллям під парник на два тижні, а потім посадила в ґрунт. За півроку вона виростила один лист більшого розміру і видала вус з двома маленькими листочками, які виросли теж більшими, ніж ті, що я отримувала. А вус потім став довгим, що я поставила опору. І в неї листочки дуже гарні, блищать на сонці, але шершаві на дотик. Дуже плотні, наче увігнуті човники. Вона почала швидко рости, і за два місяці я поставила опору в три кільця. Ось така гарна Hoya carnosa Gray Ghost. І я маю одну добре вкорінену хоєчку на два листочки. І вона вже випустила вус, сформувала три листочки і четвертий почала ростити. Така ось гарненька дитинка. Hoya carnosa Gray Ghost. Hoya carnosa Gray Ghost – це справжній акцент у будь-якому просторі. Вона легко додає кімнаті стилю, свіжості і шарму. Виглядає дорого і вишукано навіть без цвітіння.
А наступного разу покажу вам сьому хою з моєї колекції. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. На все добре, до зустрічі!